Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Rebel Wolves не збрехали і цих вихідних справді показали двадцять одну хвилину ігроладу The Blood of Dawnwalker.
My English is so perfect.
Відкритий світ дуже нагадує третього курвака. Інтерфейс також нагадує його.
Однаковісінькі.
Юзати абілки приблизно те саме, що й геймплейно юзати знаки, тільки замість них там здібності кровосісі, а от бойова система виглядає набагато цікавіше.
Цікаво, що ж там до релізу взагалі залишиться і як воно буде насправді.
Одним словом, у нас є прямий нащадок третього Відьмака і лише питання, яка гра вийде раніше, від Rebel Wolves чи четверта частина від сі ді Projektів.
Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
З неочікуваного, вся гра триватиме тридцять ігрових діб, за які ви повинні будете врятувати сім'ю головного героя. Час буцімто рухатиметься вперед тільки під час виконання квестів.
Я розумію, нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Ultimate Edition отримає підтримку крос-прогресії на Nintendo Switch два. Тобто ви зможете повернутися до гри з того моменту, де завершили на П К чи на консолях.
Оце воно!
MUDANG Two Hearts від корейської студії E V R, його показували вперше на Xbox Game Showcase, офіційно отримає текстову українську локалізацію на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
До мережі потрапили фото V R-шолома Цукербергового Meta Quest три S, котрий вийде під брендом Xbox. Отаким от чином Microsoft отримали власного Xboxівського V R-шолома.
Що, справді?
Телефонував Коджімбо, просив передати, що до релізу Death Stranding два On the Beach залишилося три дні.
Ну ти даєш, Норберг. Це завдання не з легких. Дістану за кілька днів.
А незабаром ще й мають з'явитися перші оцінки критиків.
Забудь про критиків. Треба звернутися до однієї людини.
Oh.
Так.
Не.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.